Поряд із садівництвом, я вам казав, двадцять профілів, а вже не двадцять, вже більше двадцяти. Це було вже. Ну, дивіться, ромашка. Знаєте, ромашку я запам'ятав відколи. Бо були, в кого були діти, в кого були внуки. Е, дитинка, ой, животик болить. Що? Ромашка, а купати. Мамочка, яка народила дитинку, то в чому купає? В ромашечці або в чері. О, а чудо! А ви уявіть собі, що ми зараз поп'ємо отой чай із ромашки. І от мої діти пили десять років у Унятичах, десять років оті чаї. Але ми створили бар, він називався бар. Е, м'ятно-мелісовий бар і чебрецевий. Чебрець, коли я був директором у школі-інтернаті, коли хвора дитина була, горло або ще щось, то я давав подушечку чебрець. І дитина через ніч подихала отими фітонцидами, і вона зранку вставала. Ой, Степан Іванович, дякую, ой, дякую, дякую. От я вже здоровий, я вже здоровий. Я кажу, ні, ні, полежи ще, дитинко, полежи. Чому? Тому що ти маєш бути здоровим, бо є певний інкубаційний період для певного вірусу. А от під час коронавірусу я запровадив різного роду чаї специфічні, ті, які дають <clears throat> і мають противірусну, протизапальну, протибактеріальну дію і навіть протионкологічну дію. Серед них отака рослинка є. Чудо! Ви знаєте, я е, не поміняю навіть арабіку, навіть най, найкращі сорти кави за ото. Можливо, хтось мені допоможе. То?
А там ззаді, ззаді є хлопчик.
Ну, як, що то є? Знаєш? Не знаєш. Понюхай. Бачите, у мене є спеціальний вулик, де я сушу. Бачите, зелене воно. Поруч м'ята. Я комбіную м'яту. Чому м'яту? Тому що вона заспокійлива, вона рятує серце, вона рятує багато систем.
Вона унікальна. А ще з мелісою ще краще. А ще чебрець. А оце є лабазник в'язолистий. Я минулого тижня пройшовся по аптеках і кажу: а ну, скажіть, будь ласка, є у вас лабазник? Ні, немає. А ви чули за нього? Пожимають плечами, ніхто не знає. Лабазник в'язолистий – це є природній аспірин. Коли було винайдено аспірин, це втягнув винахід на Нобелівську премію. Це німецькі вчені винайшли. І от тут є, до речі, у вербі теж є. Але верба тільки в листочках там у корі. А от тут і в листочках, і всьому є. Його ще називають гадючником. Кажуть, що його запах десь е- від з гадюками. В тому числі навіть вони мають проти, е, не тільки протизапальну дію, навіть е, лікували в давнину від укусів змій гадючником. Тому він в мене є невід'ємна складова частина моїх чаїв. І е, діти в мене пили чай з чим? З медом. Тому що крім ще тих, у саду має бути бджоли. Бджільництво. Ще один профіль. Бджільництво. І от особливо циганські діти, вони за мною просто бігали. А ще норвезька ходьба. Я з учнями десять років практикував. Ми зробили палички для кожного учня і норвезька ходьба. Ну, що таке норвезька ходьба? Це дихальна система нас працює, це рух, це є здоров'я. І кожного тижня я практикував. Спочатку то було один круг навколо саду. Ми зробили теренкур. Ці, якщо будуть у вас питання більш конкретніші, будь ласка. Правда, є, є е, рослини, які люблять, які люблять що? Які люблять кислі ґрунти, а які люблять е, звичайні такі ґрунти, які мають свій, свій пе аш е, відповідний. Е, по удобренню буду говорити достатньо.
Лікарські рослини чаї. Це один із профілів. Коли я працював директором десять років, всі мої діти пили чай безплатно, але трав'яний чай. Правда, дві молоденькі вчительки, а ми каву будемо пити. Я кажу, будь ласка, але мушу вам повідомити, що та кава вирощена в горщиках, ви думаєте, що вона там в джунглях десь росла і так далі. Вона вся на хімії. Крім того, в неї є дуже багато пуринів. І потім ви скажете, чому мене болять суглоби, чому мене болять коліна, чому мене болить хребет і так далі. Тому що в каві є дуже багато пуринів. А наші карпатські чаї, які я вам сьогодні продемонструю, це унікальні чаї.
А в мене вдома є кавове дерево, арабіка, виросло.
О.
Правда, плодоносило три роки тому, пару зерняток було, і того року воно знов зацвіло, і появилося теж пару зерняток арабіка.
Угу.
Але як ми його посушили, ті зернята змололи, воно дуже сильний, насичений має аромат і.
Ну, а з того приводу я вам можу сказати так. Е, у торгівлю ідуть ті, що в горщиках. Я от приїхав з Африки, там же ж кожна, наприклад, пальма має свій горщик, має свій цьо. Зранку п'ята година вже йде, що? Йде, поливають, поливають, все на поливі є. Те саме Греція, те саме Італія, те саме цьо. Кави як такої є. І мені, коли я працював на начальником відділу надзвичайних ситуацій Дрогобицького району після начальника відділу освіти, я познайомився із нашим президентом Віктором Ющенком.